Всім привіт! З вами Богдан і Маркіян. Ми знімаємо відео про щось. Ну, знімаємо. От наша барикада. Ми її зараз будемо вдосконалювати. Каміла, будь тихо.
І не йди сюди. Не поламай нам щось.
Дивіться, ми зараз будемо поставити.
Так от тихенько проліз. Ну ладно, Маркіян, все. Та вон, бач прохід. Вон, не там. Ось його збоку зразу. Почекайте. Каміла не чекає. Ну, а Каміла вже зайшла. Маркіян досконалює нашу базу. Не можна знімати. Так от можна знімати.
Як?
А так, щоб не закривати камеру пальцем.
Але що
І знімати. От ми вдосконалюємо нашу базу. Давай.
ми знайшли собі оператора ім'я Каміла Гвоздецька.
Каміла. Популярно вона знімається в фільмах. Ну, не в таких фільмах, там, де знімають Діма, і там, де знімає мама, знімає.
Вона гарно знімає. Ну, вона зрадила Діму, хоч це його сестра, но Дімка просто тупий. Я Богдан не можу ніяк поставити іншу заставку, тому
Нашу заставку, у мене є прикольна заставка, там, де я і Маркіян в нього сидимо. Там така прикольна з хмарами.
так.
Типу ми тримаємо хмари. Але вона Маркіяна на планшеті, ми не можемо ніяк її до мене поставити. Не в тому смислі, що перекинути.
Ми, коротше, зробимо новий канал. І там ми будемо знімати разом з Богданом влоги різні.
Так.
Що ми робимо, подорож.
Я ще раз нагадую, підпишіться до мене, будь ласка. Прошу. Прошу. І ламайте гілки і знайте собі базу.
Ви підписуйтесь, прошу. Просимо вас.
Ну добре.
Мене ще зніме Каміла.
Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І всім пока-пока. Такою куркуту хтось не видно.
Я.